Вісім сторінок Кіровоградського спорту тижневик Спортревю знову виходитиме. Головний редактор видання Юрій Лючик презентував перший примірник з оновленою назвою «Спортрев'ю Нью». New. Вже прочитав Сергій Михайлін. Істоки е -е, створення цієї газети уходять в далекий 95-й рік, е -е, коли создавалась, собственно говоря, газета Україна-Центр, і в ній виходило приложення. Так, головний редактор Юрій Ілючик згадує, як починалось спорт рев'ю. В нього є підшивки за кожен рік виходу додатку, коли це ще не було самостійним виданням. В одному з архівних примірників фото його та ще одного редактора оновленого тижневика Руслана Мусієнка. Я йому безмірно благодарен, що він е, знову круто поміняв свою життя, він возвратів в Кіровоград, як багато наші талантливі ребята спорт «Нью» вони презентували разом в кіровоградському прес-клубі. Поверьте, мы с э, Юрием Сергеевичем счастливые люди, да? Э, потому что мы занимаемся любимым делом. Э, и поверьте, мы действительно это делаем с удовольствием. И я думаю, результат э, виден. Вы знаете, просто приятно э, утром э, вып выпить чашечку кофе и взять, э, почитать э, газету, Пахнув, свіжу газету, пахнув, типу Відродити газету спортивні журналісти прагнули чотири роки після того, як у 2011-му випуск додатку припинився. Тепер це стало можливим завдяки небайдужим меценатам. Окончательне добро від Максима Березкіна ми отримали в початку мая цього року. Він сказав, що все. Проект запускаємо. Нашим куратором був назначен заміститель директора футбольного клубу. Зірка Андрій Перевозник, теж сам журналіст, человек, який безмірно любить футбол. І ми почали роботу над цим номером. Цей номер подарунковий. Перший випуск Нью» роздали шанувальникам та спортсменам. спасибо вам всем. А всем принять активное участие в этой газете. Я думаю, что только от нас действительно зависит, как мы будем общаться и насколько она будет интересна. Сделаем все возможное для того, чтобы быстро, оперативно люди смогли получить подписку и знать, где ее можно было приобрести. То есть, ну, вперед, вперед, еще раз вперед. Тираж «Тижневика» – 2000 примерников. Писатимуть выключно про спортивные події Кировоградщины. Кажут, материалу выстачает. По наполняемости материала совершенно нет никаких сложностей. Потому что нам с головой хватает даже без каких-то перепечаток, без каких-то э, э, других авторов. Нам хватает наших кировоградских авторов, наших областных новостей, для того, чтобы наполнять эту газету. Спорт рев'юнію виходитиме щочетверга. четверга. Рекомендована ціна 2,5 гривні у вересні. Редакція планує організувати передплату. Сергій Михайлін, Дарина Романська, Олександр Донцов, день за днем.